Міст, що з'єднує Чернівецьку і Тернопільську області, звели наприкінці дев'ятнадцятого століття. Реконструювали його у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. З того часу і понині жодного капремонту переправи не робили. Щодоби цим мостом курсує по п'ятнадцять тисяч транспортних засобів, адже переправа входить до дороги міжнародного значення Доманове, Ковель, Чернівці, Тереблече.
І дійсно стан мосту, ну, був дуже поганий. На сьогоднішній день він, скажімо так, передаварійний.
Загальна кошторисна вартість ремонтних робіт майже двадцять чотири мільйони гривень. Ці гроші з держбюджету виокремлює Кабмін. Нині на мосту триває ремонт.
Разобрана первая половина моста. А сейчас активно идет работа по армированию накладной железобетонной плиты.
Після цього забетонують одну половину мосту, облаштують гідроізоляцію і перший шар асфальтобетону. Такі ж роботи виконають і на іншій половині переправи. Поки мостову споруду ремонтують, великоваговий транспорт курсує в об'їзд, бо тут встановлені обмеження руху. І пішоходи, і найбільше водії цього ремонту чекали вже давно.
Дуже-дуже добре. Ну, хоч дорога тепер буде нормальна, то переїхати навіть не було як.
Основні ремонтні роботи планують завершити до кінця листопада, опісля чого, кажуть шляховики, транспорт курсуватиме мостом вже без будь-яких обмежень. Наступного ж року тут облаштують верхній шар асфальтобетону та полагодять підходи до мосту. Павло Попеску, Володимир Морозов, Місцевий час.